Так, так. О, всі, ви тут? Всім привіт, мої дорогі підписники! З вами я, Мандаринка, і я сьогодні буду вам показувати про місто Теоо. Ви це хотіли, я вам зніму. Зараз я буду довго, нудно фармив ресурси, щоб вам то все показати. Ай-яй-яй-яй, що? Що? Ресурси? Звідки? О, класно, тут є залізні речі. Нам повезло, друзі. Клас. Дякую тим, хто наверху, я дуже радий. Так, ніби все взяли. Зараз час нам піти. Зараз я буду вам показував про місто Теоо. Так, ну що ж, ніби туди починаємо. Опля, я вже тут. Що, скучали? Та ні, я тільки що там був. Добре, зараз буду вам показував метро. Так. Вдягаємося. Так, ніби все взяв. Пішли наверх. Так, що, скучали? Я вже тут. Пішли за мною. Ай. Так, ходімо за мною. Я вам дещо покажу.
Ходіть ви за мною, я вам дещо покажу.
Так, ну, ну що, вам, у вас є якісь враження чи щось того? Я думаю, звичайно, є, ну таке побудувати з бамбуку, таке класне, таке файне, що то навіть слів не буде, що то все буде файно, що це буде все класно, і я тепер все буде файно, і... Ой, щось мене, щось мене трошки затягнуло, ну ви не звертайте, тут таке буває, буває, та правда. Угу. Ну, я думаю, ви вже побачили метро. Ну, так, побачили, маєте побачити. А я буду повертатися на місто Теоо, ще вам щось показати. Ходити до мене, мій синочку. Ну що ж, я тобі розкажу, що тут було і що намічалось. Я колись зі свого другого аку, коли тут ще майже нічого не було, почав тут все вирівнювати, будувати. Але я його втратив. Так. Я ніколи не забуду, що я тут зробив і побудував. Не треба на поганому більше. Пішли.
Пам'ятаю, коли ця колона була тільки одна рожева. <laughs> Ну та іменно. Зараз покажу вам, що тут зробив я. Не буду вам довго розказувати історії. Пішли, я вам щось покажу.
Ем, і що мені робити? Ем, Алло, мандаринка. Ей. Так, що мені знімати?
Покажу вам, друзі, сільпо. Вау, клас, ура! Сільпо! Там нічого нема. Ну нічого, воно так нормальне. Якби ще було щось в скринях, там нічого нема. Добре. Ну, хоча б на тому є якесь сільпо. Добре, пішли далі. Правда, дуже тут файно вирівняно. Правда? Скільки тут кругляку потратили, скільки зусиль. Капець. Ну, словом, тут дуже багато всього файно вирівняно, файно зроблено. Ну, тут до кінця не дороблено, напевно, я не знаю, через що саме, я не знаю. Але, може, якщо тут набереться багато лайків, тобто десять може, то я попробую сам то все вирівняти. Ну, пішли далі. Так, що ти так, що вам ще показати? Наприклад, пішли за мною, я вам ще деякі приколяси знайду. Так, ходи за мною, я тобі покажу дуже красиву місцевість, що ти аж впадеш. Так, я серйозно. Пішли за мною. Так, пішли. Ай! Поки що нас поламав кріпер, і щоб тут всього поганого не було, ми це все заставимо.
Е, мандаринка, два блоки не вистачило.
Поки я заставляв блоками від вибуху кріпера, пішли, я вам щось дуже класне покажу. Ходи.
Вау, тут так красиво. Клас. Ще краще. Я би тут жив. А це дерево яке красиве. Вау, дуже мені подобається. Клас.
Ви ще не впали від такої красоти? Ну добре, я вам ще щось цікаве покажу, щоб ви цього разу точно впали.
Надіюся, цього разу вам це сподобається. Пішли за мною.
Хата Теоо, клас.
Отут живе сам Тео. Файно, будете знали. Тільки в нього там нічого не крадіть, бо він вас приб'є, ну, ви знаєте. Добре, пішли далі. Так, так, та-ра-ра. О, ви вже тут? Хочу вам дещо показати. Ходімо? Пішли. Так, так, так. Тут є, значить, на склад, де є багато всяких речей. Так. Наприклад, є дуже багато каміння. Дуже багато каміння. Бери собі, можеш мені буде допомагав там щось там вирівнювати. Ну, якщо захочеш. Тут, наприклад, живе дуже багато людей. То ніби такого свого маленького гуртожитка. Тут ще є вільні місця, можете займати. Айпі буде в описі. Так, настав час показати вам мою кімнатку. Ви впадете точно. Так, що дуже здивовані, та це моя квартира. Тут є гарне, м'яке, файне, чисте ліжко, яке я дуже люблю на ньому спати. Тут такі файні стіни, найкраща хата. Я такої, я б такий сам жив, ну та й моя хата. Тут є багато всяких речей, різних дорогоцінностей. Зараз я вам покажу. Хочете, хочете, а я вам скину, скину, та. Бо я добрий, на. Та, це мої дорогоцінності, так, так. Я багатий на мінь, ага. Ну що, може, якось е, будете тут жити? Файна квартирка. Після всього цікавого, я думаю, що ви вже впали від сміху. Ну, точно впали. Бо, ну, моя хата найкраща, ну, навіть не спорте, бо, ну, так і є. На цьому ми, напевно, будемо прощатися. Всім до зустрічі. Коли набереться хоча б сто переглядів, я зніму продовження. Допоможіть, допоможіть, будь ласка, я впав. Я впав, будь ласка, будь ласка.
Ні.